Що трапилось?
Ці... Цілителя. Клич цілителя. Кількома годинами раніше. Як же болить, боже, як же болить. Фух, це містечко, я житиму.
Рус Сейкер, авантюрист континенту Азель. Ха, чорногребневі вовки. Брудні падлюки. Знав, що вони пересуваються стаями, але... Їх не було один чи два. Зрештою, їх було тридцять. Один на один боротися з ними вже складно, але що я міг зробити, коли їх тридцять? М-м, падлюки. Проте спершу мені потрібно знайти цілителя. Чи, можливо, варто позичити грошей в гільдії авантюристів? Гільдія авантюристів.
Це форма підтвердження платежу. Сума, яку ви позичили сьогодні, буде вирахована з вашої наступної оплати за квест. Але відсотки – це окрема стаття виплат. Ваші поранення виглядають дуже серйозними. Вам потрібно швидше вирушити до лікаря.
Добре. Наче я й сам цього не знаю. Хм. Фух, щось паморочиться в голові. Можливо, я помру ще до того, як дійду до церкви.
Перепрошую. Шукаєш цілителя? У цьому разі не потрібно далеко йти. Що за... Хто він? А я тобі знижку зроблю. Хм? Давай так. Заплатиш мені після того, як я тебе вилікую. Я цілитель. Хм. Хм. Він, курва, підозрілий. Гей, спочатку покажи свій бейдж цілителя. Шахраї-цілителі вельми поширені, оскільки заробляють купу грошей. Так і зародилась мітка цілителя. Цей знак, який дається справжнім цілителям у гільдії авантюристів. Ха, ті, хто не знає, про що йдеться, чують слово бейдж і демонструють свій бейдж. Чого чекаєш? Покажи мені свій бейдж. Ну, мені відмовили після того, як я сказав, що не можу використовувати свої сили. Якось так.
Він на іншому рівні. Ха, цілитель, який не знає, як використовувати цілющу силу? Я не вірю цьому хлопцю. Поранення нанесене гострим кігтем. І, судячи з усього, було досить сильним. Твої поранення ще свіжі, це означає, що тебе поранили неподалік. Що за... Твоє праве плече. Це був вовк з чорною гривою, вірно? Га? Мабуть, ти отримав цей удар через пошкоджену щиколотку. І як він дізнався, просто глянувши на неї? Можливо, я виглядаю невиразно, але я живу за гроші, які отримую за те, що допомагаю людям. Якщо підеш до священника, це буде коштувати шістсот тисяч. Скільки ж золотих? Цілитель-авантюрист візьме з тебе триста золотих. І до чого ти хилиш? До того, що я візьму з тебе сто п'ятдесят тисяч золотих. Це надзвичайно низька ціна. Чудово ж. Він точно пройдисвіт. Годі тобі, не оббирай людей, чувак. Ти йдеш? Вміння зцілювати не допоможе з цим пораненням. Що за нісенітниці ти верзеш?
Болітиме до чортиків, ти ж знаєш. Якщо біль почнеться під час сну, знайди мене. І я зупинився вон в тій таверні. Дідько, ми зупинилися в одному трактирі. Він схожий на психа, мені слід триматися від нього подалі. У церкві. Твоя рана зцілена силою Іверта. Разом виходить шістсот двадцять тисяч золотих. Е, шістсот двадцять тисяч? Нехай наступна твоя подорож буде благословенна Івертом. Е, спасибі вам. Можливо, це надто дорого, але це найкращий спосіб зцілення, який можна отримати за гроші. Хоча все ще боляче, але незабаром біль вщухне. Пізніше тієї ж ночі. Та що ж за дідько коїться?
Що це в біса за чортівня? Моя нога! Цілителя сюди, негайно!
Тримайся!
Я заплатив священнику, щоб він мене зцілив, але чому? Стривай-но, ще недавно. О, ні. Болітиме до чортиків, ти ж знаєш. Якщо біль почнеться під час сну, знайди мене. Звичайно, він не може бути звичайним цілителем. Він сказав, що зупинився в цім таверні. Цей цілитель, який не володіє цілющою силою. Трясця! Він би хоч міг би представитися. Я ж казав, що болітиме до чортиків. Оу, цей хлопчина вже тут? Цілитель, що не може використовувати цілющі сили. О, ми знову зустрілися.
Міс Джулі, залиште це на мене.
Гаразд, бажаю успіху.
І що? Стало краще після того, коли ти заплатив надмірну плату за зцілення? Хіба ти не помітив? Ти... ти дійсно цілитель. Відчуття, наче я зараз помру. Тож поквапся, зроби щось з моєю ногою. Триста тисяч золотих. Що? Але оплата заздалегідь. Триста тисяч? Ну, якщо ти не хочеш зцілення, можеш просто сказати ні. Та ж справа не в цьому, раніше ж було сто п'ятдесят. Чому вартість так зросла? Оскільки твій стан погіршився втричі порівняно з тим, що було раніше. Однак, якщо це надто дорого для тебе, просто звернися до іншого цілителя. Ні, ні, мій меч. Я віддам його тобі. Це все, що в мене є наразі. Згоден? Хм. Продавши його, ти отримаєш щонайменше двісті тисяч золотих. Він коштує двісті тисяч золотих? Стан його не найкращий, але згодиться. І я зроблю тобі знижку, але лише цього разу.
Ах, мій меч зник. Спасибі тобі. Ну, а тепер поглянемо на твою ногу. Це ж не смертельна інфекція, ні? Якби все було настільки погано, я б зцілив тебе ще тоді, навіть якби це означало, що мені б довелося катувати тебе. А, не чіпай! От бачиш, є ситуації, коли не можна вилікуватись за допомогою зцілення. І одна із них – отруєння. Е? Отруєння? Ось, візьми. А що це? Ягода чорна перлина. У своєму корінні він містить отруту, яка потрапляє на листя і паралізує людину, яка пройде повз нього. Отруєність дерева є однією з причин, чому біля нього мешкають чорногриві вовки. Поки вони заводять свою жертву в ліс, вона поступово втрачає здатність рухатися. Як зручно. Згідний? Тоді моя нога... Ні, невже я більше не зможу ходити? Цілителю, будь ласка, допоможи мені. Невже немає іншого виходу? Є.
Один спосіб. Цілителю? Для чого ти хочеш застосувати це? Хм-хм-хм. Протиотрута від чорношкірого мандарина. Протиотруту потрібно вилити безпосередньо на місце ураження. Я особисто не хочу нічого торкатися і лікувати тебе, але... Той, хто тебе позбавив від поранення, виконав відмінну роботу і не залишив жодних слідів на місце поранення. Тож, у мене немає нічого вибору, крім як розрізати твою ногу. Та, так, ти маєш рацію. Я ж казав вже, що я не можу використовувати цілющі сили. Тобто, йдеться не про те, що я вирішив не використовувати цілющі сили, а про те, що я не можу їх використовувати. Знеболюючого в мене також немає, тож я дозволяю тобі кричати щосили. Кричи. Е? Е? Зачекай, я, я ще морально не готовий. Якщо ти рухатимешся, тоді все стане лише складніше.
А, бляха! Здоровий глузд підказує цілителю застосовувати магію, однак... Я збираюся вилити ще одну. Можеш намагатися терпіти біль або знепритомніти, вирішувати тобі. Проте, чи дійсно потрібно керуватися здоровим глуздом, якщо ви не можете використовувати магію? Канг, цілитель континенту Азель.